Вже за кілька днів, двадцять шостого липня, в Парижі стартують літні Олімпійські ігри, які триватимуть до одинадцятого серпня. Детальніше про підготовку до Олімпійських ігор будемо далі говорити із речником Національного олімпійського комітету України Максимом Чеберякою. Він з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітаю.
Так.
Максиме.
Налагоджуємо зв'язок із паном Максимом. До нас доєднається невдовзі Максим Чеберяка, речник Національного олімпійського комітету України. З ним будемо говорити і про те, як готується українська збірна до цих ігор, а також про те, які зараз додаткові обмеження для російських та білоруських спортсменів введені Олімпійським комітетом, а також приймаючою країною Францією. Крім того, не будуть допущені деякі так звані російські журналісти на цю олімпіаду, як сказали у Франції, із обережності, а також побоюючись потенційних шпигунів, тому деяким акредитацію таки не надали.
Так, і ми, власне, про це будемо говорити. А також я нагадую, що Суспільне є офіційним партнером і буде транслювати літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, покаже понад двісті годин прямих трансляцій змагань наймасштабнішої спортивної події у світі. Безкоштовно на телебаченні та онлайн Суспільне транслюватиме Олімпійські ігри одразу на трьох платформах. Йдеться про телеканали Суспільне спорт, а також місцеві телеканали Суспільного мовлення. Також на сайті Суспільне спорт можна буде глянути. Відразу там відбуватиметься декілька трансляцій. Також перший канал Суспільного мовлення покаже відкриття та закриття літніх Олімпійських ігор. І щоденні інформаційно-аналітичні студії також будуть. І я нагадаю, що вже двадцять четвертого липня наша збірна з футболу буде мати перший матч. Ми вже можемо за нею вболівати і стежити за перебігом подій. А наразі нам підказує, що є вже на прямому зв'язку наш мовець Максим Чеберяк.
Так, Максим Чеберяка доєднується до ефіру, це речник Національного олімпійського комітету України. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, доброго ранку.
Максиме, розкажіть, будь ласка, як зараз українська збірна, чи вже всі спортсмени перебувають у Франції і скільки людей туди поїхало?
Так, знаходимося зараз в Олімпійському селищі, воно поступово наповнюється атлетами. Вже досить багата, велика кількість атлетів українських також заїхали до Олімпійського селища. Вчора ми зустрічали команду зі стрибків у воду, також тут веслувальники, гімнасти, веслувальний слалом. Сьогодні очікуємо ще велику групу, велику групу спортсменів, академічне веслування, зокрема. Завтра також і це і бокс, і стрільба з луку. Тобто поступово до церемонії відкриття більшість команд вже прибуде до Олімпійського селища, і двадцять шостого липня відбудеться, власне, відкриття Олімпійських ігор, а з двадцять сьомого почнуться перші змагання і розіграш олімпійських нагород.
Максиме, а хто є сусідами нашої збірної в Олімпійському містечку? Чи вдалося вже дізнатися?
Звичайно, ми знаходимося, наш будинок український знаходиться майже в центрі Олімпійського селища, біля всіх інфраструктурних об'єктів. Тобто французи дуже добре до нас ставляться і підійшли до цього питання відповідально. Ну, дуже гарні умови нам зробили. Сусідами у нас є збірни Канади, Німеччини, Австрії, Швейцарії. Ну, тобто, е, я ж кажу, розташування дуже, дуже зручне. Позаду мене це їдальня, величезна їдальня, де всі харчуються. І буквально, от я можу навіть спробую переключити картинку, буквально ось, ось ці будинки, це, це наші сусіди, і праворуч знаходиться наш будинок в українських прапорах.
Чудово, насправді. І в якому настрої зараз українські спортсмени і чи готові вони до Олімпіади, як мінімум морально?
Звичайно, налаштування максимальне, всі спортсмени розуміють, в який час ми живемо, в який час ми виступаємо. Звичайно, великою мотивацією є е, наші воїни, які захищають нас кожного дня. Тому е, моральний стан, я думаю, на гарному рівні. Чи вдалося всім підійти в найкращій формі своїй фізичній, ми вже побачимо, але е, при, принаймні поки що не було жодних проблем, всі перебувають в гарному настрої, всі в очікуванні великого свята спорту.
А що там із білоруськими і російськими спортсменами? Їм дозволили виступати, чи все-таки ні? І чи приїздять, чи зустрічаються десь вам там по дорозі взагалі?
Так, вони допущені в дуже мізерному, мізерній кількості, всього п'ятнадцять російських і шістнадцять білоруських спортсменів, ну, тобто спортсменів з російськими прапорами, але вони виступатимуть тут під нейтральним прапором. Чесно кажучи, ми їх тут не бачили, не чули, навіть не знаємо, де вони тут живуть, тому що їх кудись відселили, <laughs> досить приховують. Ну і тим паче вони без жодних національних символів, без прапорів, без гербів і так далі, тому досить важко десь їх зустріти і вирізнити, що це саме вони. Можливо, вони навіть ще й не заїхали сюди, але це так звані нейтральні атлети, які в декількох дисциплінах їх дійсно допустили після ряду етапів перевірки. Тому, але ми, чесно кажучи, не звертаємо на це увагу, на саме їх присутність. Ми будемо уникати будь-яких контактів, вони нам не цікаві абсолютно.
Буквально менше хвилини в нас часу. Я зрозуміла так, що в нас перш, перша гра нашої збірної з футболу буде двадцять четвертого, відкриття двадцять шостого. Чому так?
Тому що футбольний турнір, він розтягнутий, матчі проходять раз в три дні, тому це по традиції Олімпійських ігор завжди футбол починається раніше на два дні до офіційного відкриття, а потім наступний матч двадцять сьомого і заключний матч в групі тридцятого липня.
Тобто будемо вже готуватися вболівати вже цього тижня за нашу збірну.
Так, закликаю всіх підтримувати, дивитися трансляцію на Суспільному. Будемо старатися показати максимальний результат, порадувати всіх українців.
Максиме, дякую вам за те, що доєдналися.
Дякую.
Успіху нашій збірні. Будемо вболівати і обов'язково покажемо всі ігри на Суспільному. Максим Чеберяка, речник Національного олімпійського комітету України, був з нами на зв'язку із Парижу, з Франції, де зараз вже наші олімпійці прибули у Францію.